Із військовими почестями та з громадською панахидою поховали сьогодні капітана Титарчука, знаменитого Івановича. Чоловік пішов добровольцем на фронт і останнім часом щодня, по кілька разів на день їздив танком в Донецький аеропорт, підвозив українським кіборгам набої і харчі, а звідти вивозив поранених. Тіло Івановича пошматувала ворожа міна просто поряд з його танком. Його звали Володя. Там на фронті цього майже ніхто не знав. Усі його називали Іванович або по дружньому ніжно Тьоща. Бо Татарчук по родинному берігав своїх солдатів, сам брався за найважчу роботу на своєму побитому осколками та снарядами Т-64. Їхав у самісіньке пекло, Донецький аеропорт. Відспівали Івановича в Преображенському соборі Чернігова. Ми говоримо, прощай, Владимир. Якщо щось в житті ми зробили плохо проти тебе. Прости нас, вічна пам'ять, герої не умірають. Після панахиди однополчани на руках несуть труну з тілом Івановича у центр Чернігова на Красну площу. Володимир Титарчук міг поїхати у Конго до родича і зараз попувати Ром під пальмою. Але він вирішив піти на фронт, захищати Україну. В кінці би, він мені додав, що е, хто якщо не я? От Тому, би, в нас сім'я, ми в треті покоління військові, я його вибор прийняв. Якби ето було рішення? В останні дні життя Іванович отримав лист від дівчинки з рідного Чернігова. Восьмикласниця Катя просила у бійців перемогти у цій війні. Іванович ще не на найбільше хотів, щоб Катя знала, що він отримав цей лист. Катенька, не переживай. Все, то, что ты написала, мы все прочитали, и все, что мы ты просила, мы это все сделаем. Мы нашли цю дівчинку Катя в ефірі телеканалу 1+1 побачила свій лист у усміхненого Івановича і одразу ж почула звістку про його загибель. Спочатку радість, а потом, когда узнала, что он погиб, так как-то якось... такое горчение сразу. Хотелось его видеть. Володимира Титарчука, капітана Івановича, поховали на центральній алеї найбільшого кладовища Чернігова у кварталі героїв під постріли почесної варти та гімн України, за яку він віддав своє життя. Олександр Загородний, Алла Ала Влад Журенко та Василь ТЕСН ТСН 1+,1.